Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо один із варіантів швидкого приготування салату, лише із чотирьох інгредієнтів. Для цього салату не потрібно нічого відварювати. Друзі, бажаю всім мирного неба, гарного настрою, міцного здоров'я і приємного перегляду. Для цього салату нам буде потрібно все приблизно по сто п'ятдесят грам ковбаси, копченого сиру, корейської моркви і солодкої кукурудзи. Ну і на заправку майонез або сметана, або йогурт. Нарізаємо ковбасу полосочками. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте пальчики вгору, натискайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення про мої нові відео. Ось приблизно на такі шматочки. Перекидаю все в салатницю миску, де будемо замішувати салат. Далі сир натираємо на крупну тертку. Також перекладаємо. Далі додаємо консервовану кукурудзу і корейську морковку. І будемо заправляти салат. У мене майонез, можна заправити також сметану. Сметану я додаю діжонської гірчиці трішки, також дуже смачна заправка, або просто сметана, просто греческий йогурт, кому вже як подобається. Все перемішуємо і наш салат готовий. Цей салат виходить неймовірно смачним, в ньому ідеально поєднані всі інгредієнти, обов'язково спробуйте його приготувати. Я його перекладу в роз'ємне кільце. Ось такий салат у мене виходить. Друзі, готуйте з задоволенням. До нових зустрічей!